Люба, я вдома! Господи Ісусе, який же трясся день в мене був!
Маріо, я викрав принцесу. Підпис Боузер.
Курва! Трясся твоїй матері! От лайно! Йоши, ану, падло, бігом! Ах ти ж сучий вилупок! Просто поглянь на себе! Ти безбожна купа паскуд! Чому ти, курво, їси кожну срану річ, яку ти бачиш? Тепер мені доведеться йти рятувати ту тупу суку пішки!
Маріо, ти повинен допомогти. Боузер викрав.
Я знаю, я знаю! Викрав, трясся, їй принцесу! А усі ви, членоголові, занадто немічні, щоб врятувати її!
Оу, ну не варто бути таким злим.
Член мій посмокчи! А, ти, курво, драний троглодит! Сподівайся, що в тебе буде інфаркт настільки сильний, що на додачу вб'є усю твою родину! О, а тепер ти почав ще й срати! Чому б не дійти до туалету? В дупу! Я краще посру отут, у Маріо на газоні! Йому сподобається! Ти знаєш що? Це взагалі-то непогано. Коли приведу ту тупорилу дірку додому, буде місце, куди ткнути її обличчям.
Гей, Маріо, Боузер викрав принцесу.
Я знаю, ти спермозбирач!